Так, друзі, я хочу вам показати, як виглядає аудіовізуальний словник, аудіовізуальні словники по рівнях А1, А2, Б1 і вгору по темах з польської мови. Це спосіб, який замінить якісь додатки для вивчення і поповнення словникового запасу. От подивіться, це тільки рівень А1. В кожному рівні є по 5 тисяч, більше 5 тисяч аудіо. Це є речення і слова, які йдуть за темами, і тут є вимова. Бачите? Тобто ви тиснете на прикріплене повідомлення, і тут у вас є тіло, хвороби і так далі. От, і вимова.
Przyszło 6 lub 7 osób. Przyszło 6 lub 7 osób.
І ви бачите, вимова в аудіо, переклад під аудіо. Хто вміє читати за моїм курсом з нуля, вимови і не потрібно, але якщо ви не вчили з курсом з нуля і хочете от таким способом поповнювати собі словниковий запас або десь вчили і хочете саме слова поповнити, це є ось такі словники, де є різні форми граматичні, бачите, і тут є слова, і цілі речення, і ну, дуже багато всього. Бонусом даю книгу граматики і постійний доступ до цього каналу. Я тільки його створила, тобто тільки завершила роботу над цим, тому зразу вам записую відео, щоб показати вам, що це таке є і як воно виглядає. Ось, бачите, от ще раз послухаємо вимову, тут є переклад.
Opowiedz mi dowcip. Opowiedz mi dowcip.
Opowiedz mi dowcip, розкажи мені жарт. Я, звісно, сама могла це все озвучити, але уявляєте, що стільки рівнів, в кожному рівні по 5000 аудіо, я б це озвучувала дуже довго і дуже нудно. От, а тут вже є озвучка, і отак ви користуєтесь. Є з приводу налаштувань, я все пояснюю, даю інструкцію, має бути отак справа одиничка, тобто ви вмикаєте те аудіо, яке ви хочете, і воно програється стільки разів, скільки ви хочете, щоб воно ну, так, відтворювалось. Так? Ну і ось, я вам кажу, це дуже клопітка робота, переклад, нумерація, створення аудіо, слова. І я ж кажу, от я даю інструкцію, є книга бонусна, ось так це все виглядає. Обирайте свій рівень, можна купити зразу всі, тобто А1, А2, Б1, Б2, С1, там польська для подорожей, чи там медична польська. Є багато різних варіантів. На сайті є наявні пропозиції, переходьте, ознайомлюйтесь і вивчайте. Це, бачите, унікальний спосіб вчити нові слова саме зі сторони слів. Тобто ви мене питаєте, от курс, так, він дає от курс граматика, ви заговорите з 0 до B1 за 500 гривень, потім наступний курс B2 і наступні, але якщо ви хочете саме слова, ось це. Такі є ж словники, як з польської я створила, і з інших мов. Англійська, французька, німецька, іспанська. Це спосіб, можна просто за самими словами вчити, можна підключати граматику, але це унікальне, унікальне напрацювання. Тому пишіть.